Я казав, що Йордан туалетом купають.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З неба зійшли благодать життєдавче і воду освяти. Всі ті, що будуть купатися цією водою, а хто, можливо, не зможе цього зробити, може собі зачерпнути, може цією водою вмитися і в такий спосіб десь відчути в собі це благословення Йордану. Зараз ми з отцем перші вступимо в ту воду, скажемо, чи вона тепла, чи вона холодна, щоб все-таки, знаєте, не будемо посилати когось наперед, а те, що ми освятили, попробуємо на собі. А відтак після того кожен по одному зможе собі поступово зійти до води і відтак окунутися в цю воду. Після того можна собі передягнутися, є роздівалки, і прошу не встидатися, всі ми разом маємо можливість тут частуватися м'ясом, яке нам ласкаво запропонував наш агрокомплекс «Галичина», є спонсором нашого цього «М'ясо фест». І кожен приходить, все безкоштовне, собі можна поласувати різними видами нашого м'яса, запеченого м'яса.
Дівчонки пішли, але... Ой, Юля залізла вже.
Де?
Юля.
Так, дівчата, беріть м'ясо, Пакуйте.
Беріть м'ясо, бажайте, переверніть. Не стидайтеся, беріть. Беріть, беріть, беріть.
Я ще ноги болоть.
Хочу всім, щоб до другого року дочекалися, щоб другий рік в нас з Божим благословенням був нарешті без війни, яку ми всі переживаємо у різний спосіб. Що ти добре? Ну і нехай Господь всіх нас благословить. Христос хрестився.